Так, шановне панство, я вас вітаю. Сьогодні виявляється тренд на Ютубі, сьогодні всі в леопардах. Дописи, там якісь ведучі сьогодні виходять в леопардах. Ну, всі ми розуміємо, до чого, да, тому що німці такі передають нам танки. От, як ми, в принципі, з вами і чекали, і знали, що танки ці у нас будуть. От, і хочу вам дуже сильно подякувати за вашу підтримку в коментарях, тому що, ну, моя така невеличка емоційна промова. Ну, друзі, ви знаєте, я спокійно себе так врівноважено поводжу себе на розкладі. В принципі, я і в житті така, але, ну, мабуть, жінці інколи можна, да? Трошки так, ну, показати свій норов. Взагалі емоції в собі тримати така собі справа, тому давайте це все так. Дякую вам за підтримку. Я дякую. Гарна новина сьогодні не тільки з приводу німців, які передають нам леопарди, а ось буквально недавно Байден зробив голосну промову про те, що передає Абрамс Україні. Україну готують до контрнаступу. Друзі, це те колесо фортуни, про яке я собі так думаю, да, про яке у нас, в принципі, з вами на розкладах і йшла мова, що щось таке відбувається, що нас готують, нам іде якась допомога додаткова, да, з якою ми зможемо рухатися вперед. Єдине питання тепер, сказати ж про це добре, а коли ж вони будуть, ті танки? Давайте подивимося. Заява Байдена. Так, заява Байдена з приводу танків Абрамс Україні. Про що? <clears throat> Про що? Ну, друзі, передають танки, передають техніку. По шестірці я вам хочу сказати, що вона вже може бути і в дорозі. А ну, давайте спитаємо. Чи довго чекати? Мчать ці танки? Ні, чекати недовго. Чекати недовго. Я так розумію, що, ну, щось вже десь якось. Це добра новина. А давайте тепер те саме спитаємо про німців. Леопарди від Німеччини.
Чи довго чекати? Давайте подивимося. Чи довго чекати леопарди від Німеччини? Ну, не так, можливо, швидко, як Абрамс. Ну, буде. Жезлові карти. Там не все так буде, як вони про це говорять. Це Німеччина передасть нам танки. Да, а в чому тоді тут карта Луна випадає? А в чому тоді буде? Це про що? А, щось може завадити. Що може завадити їх передати? Тут просто ситуація така, що ще щось може вплинути на цю передачу, розумієте? Щось ще якісь нюанси там є. І через це може бути затримка. От дивіться, також виходить колісниця, але вже з колесом фортуни, да? Якісь технічні моменти. Я от питаю, що може завадити. Можливо, якісь технічні моменти, якийсь король кубків, щось таке. Що, які моменти можуть завадити? От в плані дороги, Друзі, щось... Бо знову башня і дорога. Якісь можуть бути моменти в плані перевізки. Не знаю. Чи вони доїдуть до нас? Давайте так спитаємо, да? Чи вони до нас доїдуть, ті танки? Чи доїдуть до нас леопарди? Да, неодмінно. Приїдуть.
Приїдуть, друзі, все буде добре. Все буде добре. Так, і давайте ж спитаємо. Оця заява Байдена про цей контрнаступ, та, що Україну готують до контрнаступу. Це ж, ну, мабуть же ж, друзі, ну, точно якісь були розмови, да? Ну, я собі так думаю. Хтось собі вже щось там міркує, чи готує Захід Україну до контрнаступу. Про що була ця заява? Заява про підтримку, а не про контрнаступ. Чи зможе Україна з цими танками йти в контрнаступ? Тут, розумієте, ще трошки, ще чогось не вистачає. Ще чогось не вистачає. Тут в нас, ну, іти можемо, але от ще чогось, от ще щось трошки нам потрібно додати, да, як то говорять, для повної картини. Ну, добре, а що плани тоді, да? Ну, просто розуміти плани України по приходу танків в плані військових дій, плани України. Верховний суд в бой. Да. Готова Україна. Готова Україна, друзі. Боже, карта, ця башня просто, вона нас переслідує з вами. Крайні рази на розкладах Україна готова. Да, друзі.
Це, знаєте, буде великий така вогняний такий наступ, такий вогняний бій. От цей контрнаступ, який готують. Тут карти такі. От дивіться. Перше, Верховний суд. Угу. Верховний суд, колісниця, башня. До башні докладаю смерть. Ну, тобто, от. І смерть в плані без страху. І рицарь жезловий. Ну, тобто, це просто в полум'я з головою. Три старших, три, чотири старших аркани. Україна готова. Що чекати, що буде результат, який буде цього контрнаступу для України. Ну, чекаємо, друзі. Не буду зараз, перепрошую, не буду говорити те, що бачу, але не ображайтесь, будь ласка, добре. Але давайте ще почекаємо. Я так розумію, що ще щось має нам під'їхати. Не тільки танки. Да. І от тоді все буде добре. Тому непогані карти. Давайте, давайте, давайте чекати. Я дуже вдячна вам за підписки, за коментарі. О, до речі, сьогодні 25 січня, день народження у нашого президента, у пана Зеленського. І сьогодні 3 місяці каналу Tarosana Ukraine. От, і нас вже аж 6 тисяч, здається, підписників нашої великої родини. Я дуже вам дякую за ваш час, я дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за вашу думку, за наше з вами спілкування. Друзі, бережіть себе, бережіть Україну.